ДНРівці, в основному ДНРівці. Блокпости тут були. З села виїхати неможливо було, то щоб не випускали, прикривалися нами. Ну, тяжко, дуже тяжко було.
2 жовтня для В'ячеслава Івановича, як і для інших мешканців Золотої Балки, що на березі Дніпра, на півночі Херсонської області, знакова дата. Сьогодні їх село Збройні сили України звільнили від тривалої російської окупації. Жилось при чужинцях нелегко, але і їх псевдореферендум ніхто з людей, що залишились в населеному пункті, не підтримав.
Казали, да, що ми воюємо не з Україною, а воюємо з Америкою, з бендерівцями, все шукали, де тут ховаються на подвір'ях. Ну, нікого вони не знаходили. І так воно було до визволення. Приходили до нас референдум. Зайшли три з автоматами. Зайшли, будете голосувати? Да, кажу, буду тільки за Україну. Розвернулися, пішли, це право ваше. І пішли, більше вони не приходили. Тут майже не було на вулиці народу, хто був, то не захотіли виходити.
Після звільнення села українськими армійцями російський ворог почав періодично обстрілювати Золоту Балку з мінометів та артилерії. Через це в селі щонайменше з десяток зруйнованих та пошкоджених приватних домоволодінь та господарчих споруд. Гатять куди завгодно, переважно вночі, але є прильоти і вдень, як от на город людей. Це трапилось буквально кілька днів тому. Це одне з місць нещодавніх прильотів. Росіяни знову ж таки з території тимчасово окупованої Запорізької області, з протилежного берега Дніпра запустили сюди або міну, або артилерійський снаряд. І ось по собі на городі залишили ось таку вирву. До окупації російськими військами в середині березня в Золотій Балці мешкало близько 700 чоловік. Наразі більшість людей виїхала. Першими евакуювались родини військовослужбовців та учасників АТО та ООС. Адже зі степових сіл вже передали, що вони знаходяться в зоні ризику, і до них окупанти першими прийдуть. Чужинці обійшли абсолютно всі хати в населеному пункті.
Ходили по хатах, заходили, от, подивилися у хаті, от, отак позаглядали і все. Подивилися документи. Я ридала. А так ще нормально. Пережили, щоб я сказала, якась скрута була чи щось таке. Оце світу нема, води нема.
В селі з кінця квітня немає електропостачання, досі немає тут і води. Людям привозять її з сусідніх сіл, також де-не-де качають зі свердловини. І хоча чужинців прогнали за десятки кілометрів на південь, вглиб Херсонської області, але місцеві часто бачать безпілотники-шпигуни в небі в ясну погоду, без вітру, та гуркіт пролітаючих повз іранських мопедів камікадзе «Шахед-136». Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.